В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Люби Господа Бога Твого всім серцем Твоїм, всією силою Твоєю, всією думкою Твоєю, всією душею Твоєю, а ближнього свого як себе самого. Ці слова ми сьогодні чуємо в Євангелії напередодні, в неділю, напередодні цього великого свята, вже незадовго Різдва Христового. Церква в неділю праотців, церква подає нам це Євангеліє, в якому законовчитель запитує Ісуса: Учителю, що маю робити, щоб осягнути життя вічне? І Христос каже, що читаєш в законі? І той каже, люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією силою твоєю, думкою твоєю, і ближнього свого, як себе самого. Як бачимо, і Христос похвалив його, каже, роби так і будеш жити. Найважливіша заповідь, щоб осягнути життя вічне, це є заповідь любові. Любові Господа і любові нашого ближнього. Не сказав Христос про якусь іншу заповідь, але саме про цю, про заповідь любові. І не випадково, бо саме Бог є цією любов'ю. Він є абсолютною любов'ю, Він є джерелом любові. Він з любові робить все. Господь тільки з любові творить. Він творить цей світ, в якому ми живемо. Він творить людину також, кожного з нас, з любові. З любові Він це робить. І Він також, навіть тоді, коли людина не послухала Його і переступила заповідь, і Він тоді з любові посилає свого Сина Єдинородного, щоб людину спасти, щоб їй відкрити вхід до Божого Царства, до щастя вічного. І Він це робить з любові. Тому апостол Іван, коли говорить про Господа, він каже, Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому. Іван виявляє також цю найглибшу таку прикмету Божу, якою є любов. І справді, коли ми <clears throat> поглянемо навіть в наше життя, коли ми аналізуємо наше життя, кожен з нас також прагне любові. Кожна людина хоче, щоб її любили, і кожна людина хоче також любити. Бо саме тоді, коли людина любить, вона є щасливою, вона задоволеною в житті. Якщо в ній є щось інше, якась ненависть, злість, гнів, якась зависть чи ще щось. Там немає любові, і людина тоді не є щасливою. Вона сама не є щасливою і ще й інших робить нещасливими також через таку поведінку. І тому Христос сьогодні пригадує нам про це найважливіше, про любов. Про любов до Господа найперше, бо Він є джерелом любові, і любов до наших ближніх. Цей законовчитель питає в Ісуса, а хто є моїм ближнім? Також так спокусливо. Спочатку спокушає Ісуса, що я маю зробити, щоб осягнути життя вічне, а потім також далі продовжує і каже, хто є мій ближній, так якби він не знав, хто є ближнім для нього. І Христос продовжує йому, говорить цю притчу, що чоловік сходив з Єрусалиму до Єрихону, так як Єрусалим є на горі, і по дорозі на нього напали розбійники, які побили його, обікрали, поранили, і він так поранений лежав на землі. Йшов священник, подивився на нього, прийшов далі. Йшов левіт, також подивився, законовчитель пройшов і пішов далі. А самарянин, який був з іншого народу, який не був євреєм, юдеєм, який був іншого народу, іншої національності, іншої віри, він, побачивши цього побитого чоловіка, перев'язав йому рани, полив оливою, вином, завіз до заїзду, там доглянув за ним і ще заплатив, щоб за ним доглядали, щоб поки він не видужає. І каже Христос, хто є ближнім для цього зраненого чоловіка? Той самарянин. Тобто кожна людина наша, яка є поруч з нами, вона є нашим ближнім, особливо та людина, яка є в потребі і в нужді, яка потребує допомоги. І тут від нас залежить, чи ми проявимо цю ініціативу милосердя і допоможемо цій людині, чи ми їй не допоможемо і не проявимо цього милосердя. Тому Христос тут вказує також на ближнього, на кожного, який є в потребі, щоб ми не жаліли нашої любові і милосердя, проявляючи до людей, які є в потребі. Дорогі в Христі, як ми можемо, нам може легше є проявити любов до ближнього, бо ми його бачимо, що є наш ближній, який щось переживає чи страждає, ми йому допомагаємо. Але як ми повинні, як ми можемо проявляти любов до Господа, якого ми не бачимо?
в якого ми віруємо, який реально є, в якого ми віруємо, але як ми проявляємо любов до Господа? Найперше, ця любов проявляється через наше спілкування з Ним. Так само, як люди, які люблять один одного, чи поважають, шанують один одного, вони спілкуються між собою. І так само наша любов до Господа проявляється в цьому спілкуванні, в нашій розмові з Ним, в нашій молитві. Бо саме молитва, через молитву ми виявляємо нашу віру, але й також ми звертаємося до Господа. І тим самим ми виявляємо до Нього повагу і також виявляємо до Нього любов. Наступним кроком, яким є вияв нашої любові до Господа, це є те, що ми слухаємо Господа, що ми слухаємо Його, що ми слухаємо Його Слово, Слово Боже. Це є також вияв нашої любові до Бога, що для нас Слово Боже, Богонатхненне Писання є як Слово Боже, і воно є Словом Божим. Ми його читаємо, ми його слухаємо, і ми стараємося за цим Словом жити. Це є третій цей момент вияв нашої любові, що ми не тільки стараємося знати це Слово, слухати Слово Боже, але й також поступати згідно з цим Божим Словом. Жити згідно з Божим Словом, тобто бути послушним Богові, в своєму житті виконувати волю Божу, не волю свою егоїстичну і гріховну, але волю Божу. І всі свої бажання, всі свої наміри саме звіряти з волею Божою, Словом Божим, чи воно згідне є з Божим Словом. І тоді так поступати. Тоді ми поступаємо так, як подобається Господеві, ми виявляємо любов до Нього і ми перебуваємо в цій любові Божій. Тоді людина також може відчути, досвідчити, що Господь її любить, що Він не є десь далеко, а що Він є поруч біля нас. І Він завжди готовий нам допомагати. Він є тим Богом, який нас любить, який не є якимось карателем, тираном чи диктатором, який хоче нас покарати, але який нас любить і все робить для нас з любов'ю. Але щоб цю любов відчути, щоб її пережити, щоб її досвідчити, людина мусить зробити дуже багато зусиль, як я вже сказав, звертатися до Господа, слухати Його і жити за Його Словом. І тоді ми досвідчуємо цієї Божої любові. І коли людина досвідчила цієї любові, то вона просто не здатна є Неможливо таке є, щоб вона не ділилася тією любов'ю. Тоді вона щиро ділиться з нею з ближніми. І тоді ми щиро проявляємо цю любов до ближніх, не з якоюсь такою користю чи користолюбністю для себе, але щиро проявляємо любов до наших ближніх, до тих, які є в потребі і в нужді, чи навіть до наших найближчих. Чоловік до жінки, жінка до чоловіка, до дітей, до батьків, до рідних. І сам апостол також каже, вказуючи на це, як ми повинні проявляти любов до Бога і любов до ближнього. Він каже, якщо ти <clears throat> кажеш, що ти любиш Бога, але в той же час, коли ти ненавидиш брата свого, то ти неправдомовець. Бо як ти можеш любити Бога, якого ти не бачиш, якщо ти не любиш брата, якого ти бачиш? Якщо ти любиш брата, то ти також любиш і Господа. Якщо ти не любиш брата, то ти і не любиш Бога. Наскільки важливим є, Христос пригадує нам в сьогоднішньому Євангелії ця заповідь любові і це життя в любові Господа і в любові до наших ближніх. Сьогодні ми, як я вже сказав, церква вшановує пам'ять праотців. Церква згадує тих, які в Старому Завіті також проявили цю любов до Бога. Ми згадуємо сьогодні і Адама, праотця Адама, якого Господь створив, дав йому цю Божу благодать. Ми згадуємо також і Ноя, ми згадуємо Авраама, Ісаака, Якова, ми згадуємо Мойсея, царя Давида, пророків Ісаю, Єремію, Даниїла. Церква згадує тих, які в своєму житті також проявили любов до Бога. Ця любов випливала з їхньої віри правдивого єдиного Бога. І вони стали тими, які провіщали прихід Спасителя. Тому церква в цьому різдвяному пості, перед Різдвом Христовим, в цю сьогоднішню неділю <clears throat> згадує їхню пам'ять як тих, які провіщали про прихід Спасителя. І це зробили вони також з натхнення Божого, через те, що вірили в Господа і любили Його. І Господь дав їм це провіщення, дав їм ці пророчі слова. І кожен з них провістив, провіщав про прихід Спасителя. Тому церква сьогодні згадує їх і показує, дає нам їх як приклад також, Прояву цієї любові, яка випливає з віри до Господа. В сьогоднішню неділю, неділю праотців, коли ми готуємось до цього великого свята Різдва, ми також можемо запитати, кожен запитати себе, чи заглянути в своє серце, що в ньому перебуває. Чи моє серце є наповнене любов'ю? Чи, можливо, в моєму серці є щось інше? Можливо, є якийсь гнів, якесь непрощення, якась ненависть до когось, злоба, якась злість, образа на іншу людину. Чи, можливо, щось інше є, що закриває, не дає можливості нам проявляти цю любов, закриває нам любов в нашому серці. Бо Господь створив людину і дав їй це серце, щоб воно любило. І тому церква напередодні Різдва пригадує нам про це, що це є завданням людини, щоб любити. І якщо ми бачимо, що щось заважає нам любити, нехай це не стане для нас якимось таким вироком, що неможливо нічого змінити в житті. Можливо, тому церква дає цей піст різдвяний, щоб ми <clears throat> змінили своє життя, щоб ми змінили також своє серце, щоб ми залишили ці всі образи, ненависть, гнів, злобу, щоб ми це все залишили, відреклися від цього всього. І навпаки, за бажанням і волею Христа, щоб ми звернулися до Нього, щоб ми слухали Його, щоб ми пережили цю любов Божу до нас і самі також могли любити. Церква допомагає нам в цьому, тому ми, готуючись до цього великого свята, ми також стараємось переглянути своє життя і перепросити Бога за наші недосконалості. Тому наскільки важливим є, щоб кожен з нас перед Різдвом також приступив до цього таїнства покаяння і сповіді, в якому ми визнаємо перед Богом свої провини, свої немочі, свої гріхи, але й також, визнаючи їх, робимо висновки і стараємось їх не повторювати. І в Господа просимо Його сили благодаті, щоб чинити добро, щоб змінитися, щоби отримати цю Божу любов і цю любов проявляти до ближніх. Нехай сьогоднішнє це Боже Слово стане для кожного з нас ще раз такою пригадкою і дороговказом в житті.
Що ми прямуємо до цього великого свята Різдва, готуючись до цього свята, щоб Христос з любов'ю також в любові народився в нашому серці. Коли наше серце буде любити, то і Господь буде в ньому перебувати через свою благодать. То і ми також будемо досвідчувати, переживати цю Божу любов і будемо її проявляти. Щоб саме так ми поступали. Бо каже, і щоб ми якнайбільше цієї любові і милосердя проявляли до наших ближніх. Щоб ми не ображали їх, не чинили зло, але щоб ми чинили добро і милосердя. І як каже Христос, блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!